Цьогорічна весна розпочалася з теплої та сприятливої погоди. Тож у Житомирі вже оновлюють дорожню розмітку.
Вже за минулий тиждень нашим підприємством, нашими працівниками було нанесено декілька нерегульованих пішохідних переходів. І також вже приїхав підрядник, який розмітив вулицю Івана Мазепи, також наніс розділові на вулиці Великій Бердичівській і наніс пластиком пішохідні переходи на вулиці Шевченка і також розпочали наносити, відновлювати на Майдані Соборному.
На місцях працює дві бригади. Такі роботи проводять лише на відремонтованих вулицях та ділянках доріг.
Звичайно, більше фарбою, так, пластиком на таких добре відремонтованих вулицях, в зв'язку з тим, що тримається добре, дуже практично і якісно, і класно, ну, але ціна, так, ціна не дозволяє там от все місто прям зробити.
Цього року на нанесення дорожньої розмітки виділили три мільйони гривень.
Під час проведення торгів була певна сума зекономлена, близько мільйона, і зараз будемо формувати технічне завдання і оголошувати ще один тендер на дорожню розмітку.
Поки через дощову погоду роботи призупинені. Таку розмітку планують нанести на понад сорок вулиць міста до початку осені.